Друзі, вітаю вас на фельдшер акцентів тижня. Сьогодні ми будемо говорити на тему нашого північного сусіда, а саме Білорусі, її стосунків із Росією, Китаєм, а також, очевидно, про ті загрози, які вона для нас, Білорусь, становить. Сьогодні до мене долучається Павло Радь, дослідник програми російських та білоруських студій Ради зовнішньої політики Українська призма. Привіт, Павло. Привіт. Отже, Павло нещодавно написав дуже цікаву роботу на тему Білорусько-Китайська оборонна співпраця чи все ще залізні брати. Дуже рекомендую познайомитися з нею. Посилання ми дамо у описі під цим відео. Отже, Павло, першим питанням, яке хочете поставити, є: що означає ці залізні брати у назві твоєї роботи? Ну, залізні брати це по суті відсилка до рази, яку жив один китайський військовослужбовець під час візиту в Мінськ, якщо не помиляюся, у 2017 році, коли якраз мова йшла про оборонну співпрацю між двома країнами, і прозвучав вислів залізні брати. то він певною мірою прижився, причепився до білорусько китайської військової співпраці і от таким шлейфом тягнеться з тих часів. Тож. В назві самого документу таке досить риторичне питання, так про те, чи досі ці дві країни залишаються важливими і взаємодоповнюючими акторами, чи все ж таки той рівень співпраці, який був у 2017 році, на сьогоднішній час вже є недосяжним цікаво, що таке визначення вживається відносно таких, нібито взагалі різних держав, як Білорусь і Китай. Тому що Китай це друга економіка світу, близько 20 трильйонів ВВП, Претендент на те, щоб бути лідером поруч із Сполученими Штатами геополітичним, а з іншого боку, Білорусь, нібито дрібна східноєвропейська країна, буквально там до 10 мільйонів населення. Економіка повністю залежна від Росії, але тим не менш, ці дві держави ведуть співпрацю у Військовій сфері і ця співпраця має достатньо велику історію ще з початку 90-х років. Павло, розкажи нам, будь ласка, про ті військові проекти, які мають спільні Білорусі та Китай, у чому вони в чому полягає їхня сутність, і наскільки вони є важливими як для Білорусі, так і для Китаю. Сам зазначив, що білоруська китайська воєнна співпраця сягає своїм корінням ще 90-х років. Ну і суть була в тому, що Китай, потребуючи певного оновлення своїх збройних сил, фактично шукав схожі й доступні технології в країнах колишнього радянського союзу, в тому числі і в Білорусі. З кінця 90-х років, обидві сторони почали співпрацювати у тому, на чому Білорусь добре спеціалізується. Зокрема, це спільне виробництво важких і надважких військових автомобілів і спеціальних шасі. Спочатку було створено підприємство. На території Білорусі згодом спільне підприємство вже було створено на території Китайської Народної Республіки, але вже десь приблизно з початку 2010-х років починається зміна у динаміці і взагалі в природі військової співпраці між двома країнами, тому що Білорусь з донора технології потихеньку перетвориться на реципієнта, і з того часу сторони мабуть проявили найбільш знакові і найбільш важливі. В першу чергу для офіційного мінського проєкту це створення ракетної системи залпового Полонез, спільна турсько-китайська розробка, де використовуються китайські технології, передусім ракети, і також сторони здійснювали ряд інших проєктів, зокрема з модернізації зенітно-ракетних комплексів, знову ж таки, з залученням китайських технологій, і знову ж таки мова йде про ракетні системи, а якщо конкретніше, то про ракетний паливо. В принципі, це були такі найбільш знакові, найбільш розпіарені, найбільш відомі спільні оборонні проекти між двома країнами. Але після 2020 року цей от розмах співпраці був певною мірою згорнутий, і зараз якихось таких знакових і великих для обох країн ініціатив немає. Так продовжується співпраця зокрема, Білорусь продовжує постачати електроніку. Хоч продовжує постачати різноманітні близько технічні продукти, але це не має таких масштабів, і не має, в принципі такої можливості для створення поприводу, як це було раніше. Ми знаємо, що Білорусь є дуже залежною від, від Росії в будь-яких аспектах своєї економіки. І, і до речі, мене цікавить питання стосовно того, що оскільки Білорусі є під, підсанкційною державою сьогодні, хоч і не такого масштабу санкції, як проти Росії, проти неї застосовані, але чи вплинуло чи вплинулися санкції на її стосунки з Китаєм, зокрема в військовій селі? Я думаю, що вплинули не стільки санкції, а стільки. Сама причина санкцій, так тобто погіршення відносин Білорусі, в першу чергу, і західним державам раніше ніплікований секрет, Китай розглядав Білорусь як певне точку у східній Європі як такий ключовий вузол, за допомогою якого Китай планував свою експансію Європи, в тому числі економічну, і, і Білорусь тут досить гарно лягала через е свій транзитний потенціал і через можливість. Стати, скажімо так, вікном в Європу для Китайської Народної Республіки. Але після 2020 року, і особливо після 2022 року, очевидно, такий інтерес з боку КНР певною мірою зменшився через те, що зараз Білорусь перебуває останній, якщо не гарячої, то принаймні холодної війни своїми сусідами по західному сторону кордону. Пам'ятаємо про те, що на кордоні з Польщею Варшава зводить. Обороні споруди, територія замінована, більшість контрольних пропускних пунктів закриті. Схожі процеси відбуваються і на кордоні з Литвою. Хоча залізничне сполучення все ж таки існує, і в тому числі китайські потяги досі їздять через Білорусь до Країн. Європи. Але наскільки довго це може продовжуватись, це залежить від мідки. Китаю, усвідомлюючи всі ризики, поставив співпрацю між Білорусю на певну паузу і зараз займає, як би сказав, вичікувальну позицію. Дивиться на те, чи зможе Білорусь все ж таки вийти з цього клінчу із а, своїми сусідами, і чи все ж таки Мінську вдасться повернутися до якоїсь більш конструктивної взаємодії з регіональними гравцями? У роботі я прочитав такий факт, що Білорусь в більшості свого військово промислового комплексу не здійснює повний цикл виробництва військової техніки. Що це означає, і чи є це спадком того, як була організована промисловість в часи Совєтського Союзу? Так, фактично на території Білорусі не здійснюється повний цикл виробництва техніки. Тут, що ми говоримо про, до прикладу, танки, їхнє повне виробництво на території Білорусі не здійснюється, як і якихось більш складних е збройних систем. І це замовлено в першу чергу спадком, який залишився з часів Радянського Союзу, тому що Білорусь, як певна прикордонна територія, мала на своїй території підприємства, які все ж таки працювали на ВПК, але не були настільки стратегічно важливими для радянської оборонки. Тому Білорусь, в принципі, у контексті своєї спеціалізації, працює у трьох основних напрямках: це виробництво спеціалізованих шасів, про що ми вже сьогодні згадували, і цим займається передусім мінський завод колісних тягачів. Це виробництво різного роду електроніки і приційних комплексів. Цим займаються такі підприємства, як Інтеграл чи Пелінг, і ці комплектуючі досить важливими, в тому числі для того, аби танк чи БТР чи БМП не були сліпими і були здатними вести ефективну. Бродьбує вести ефективний вогонь, в тому числі такі системи, як Соснау і ряд інших білоруських розробок встановлюються на російські танки нових зразків, в тому числі Т-72Б3, Т-90 та інші. І третій напрямок, в якому працює оборонка, це ремонт техніки. На території Білорусі є ряд потужних ремонтних підприємств, як авіаційних, так і бронетанкових, і вони безпосередньо здійснюють. Ремонт і подекуди модернізацію техніки радянського зразка, і все це зараз працює на Росію проти України. Правильно, Так, по суті, зараз це всі виробничі потужності так чи інакше зав'язані на те, щоб виконувати оборонне замовлення для потреб Російської Федерації. І білоруська оборонка з 2022 року значно стала більш залежною від російського. Ринку, тому що якщо до 2022 року, завдяки в тому числі співпраці з Китаєм та іншими гравцями, вдалося зменшити частку російського ринку в експорт воєнної продукції приблизно до 26%, після 2022 року була інформація про те, що ця частка вже складала більше 60%. Зараз я думаю, ця цифра є навіть і більшою. Тож, поки є з боку сусід, які потребує великих ресурсів, Білоруська оборонка на цьому активно заробляє. Зважаючи на те, що Білорусь є по суті військово-військовою матеріально-технічною базою для Росії, і при тому вона має спільні військові проекти, співпрацює із, із Китаєм, то чи можемо ми стверджувати, що відбувається приховане постачання китайської зброї для Росії, що вона все ж потрапляє на територію Білорусі? А китайська зброя до рук росіян суть усього не призупляє. Принаймні не було зафіксовано якихось таких випадків, а тим більше не було зафіксовано випадків постачання китайської зброї до Росії через Білорусь. А, навіть якщо ми говоримо про спільний білорусько-китайський розроб, як як вже згадуваний Полунес, який, я думаю, став до росіянам у нагоді. Ця система також не опинилася в руках росіян, і, судячи з цього, Китай не буде зацікавлено тому, аби давати свою згоду на постачання даного зразка озброєння росіян. Хоча формально це нібито білоруська розробка, але все ж таки, зважаючи на те, що там досить велика частка китайських технологій останнє слово залишається за Пекіном. Те саме навіть стосується білоруських модернізованих зразків озброєння. До прикладу, РСЗВ е, Білград, так це модернізована версія БМ-21 «Град», яка, хоч і була зроблена силами лише білоруських спеціалістів, такого роду зразки зброї також не потрапляють до рук Росіян. Судячи з цього, Білорусь є виключно такою виробничою базою, яка працює на потреби Російської Федерації, і тут певною мірою також прослідковуються роль Китаю, які як я вже казав, не постачає озброєння, але. Постачає, наприклад, до прикладу, в е, певне устаткування, певні верстати і іншу апаратуру, яка необхідна для безпосередньої роботи підприємств військово-промислового комплексу. По суті, до цього і зводиться роль Китайської Народної Республіки у, скажімо, підтримці е російських воєнних потуг за допомогою використанню в тому числі і Республіки Білорусі. Mm -hmm. Тобто все ж таки Китай, по суті, дійсні з Дійсні із Білорусі схожі ці, схожі торговельні стосунки, такі, як дійсні, і з Росією і з Україною, мабуть. Тобто постачає якісь товари, можливо, продає товари подвійного призначення, але не продає товари безпосередньо військові. Адже ми знаємо, те, що Китайський ринок для українських БПЛА є надзвичайно важливим, так само, як так само мені важливим і для, для Росії, Якби би це не було, якби, наприклад, західні компанії ввели чуттєві е, санкції проти китайського виробництва безпілотників, то, ймовірно, постраждали б обидві сторони цієї війни, і, і ми, і росіяни. Хотілося б запитати. Більш таки, хотілося поставити більш політичне питання, адже ти у своїй роботі пишеш, що Білорусь може використовувати Китай як противагу російському впливу, щоб не бути абсолютно на 100% залежними від, від Росії, все ж таки мати якісь інші центри, на які можливо орієнтуватися, і питання в тому. Наскільки Москва нині дозволяє Білорусі орієнтацію на такий центр? Наскільки самостійним є Лукашенко у питанні співпраці з такими геополітичними гравцями, як Китай? Я думаю, що Лукашенко зберігає досить високу ступеня автономності у контексті взаємодії з тим же самим Китаєм, тому що Китай. Як, наприклад, України Центральної Азії, які країни-члени ШОС чи ПРІКС є дружніми країнами, в тому числі для Росії. Тому формально Росія не має ніяких підстав бути проти того, що Білорусь намагається, скажімо, включатися в якісь певні інтеграційні процеси на євразійському просторі, до того ж, Росія також може мати певний інтерес у тому, аби Білорусь принаймні частково змогла зменшити свою залежність передусім економічну, через те, що це б дозволило Росії знову ж таки витрачати менше ресурсів на підтримку режиму вміти, тому що він знову ж таки нікуди не дінеться через те, що до прикладу вся логістика, експортна логістика Білорусі зав'язана на Росію через морські порти і залізничну інфраструктуру, якої мінськ має можливість здійснювати експорт своїх товарів. Тому, якщо Мінськ зможе зробити це і робити це, то в Китай чи в Казахстан чи будь-яку іншу країну Азії, це росіяни не зашкодить, а чи навпаки, десь змогу трішки видохнути і зменшити зокрема навантаження і на свої бюджети, і на свої ресурси в контексті підтримки режиму Лукашенка, який значною мірою опирається на доброволю з боку московських партнерів. Як ти оцінюєш на тлі тих геополітичних баталій, які не відбуваються з боку адміністрації Вашингтона дольда Трампа, який веде торторгвельну війну проти Китаю? Там зараз говорять про те, що будуть що вже вже накладені 145% сорок відсоткові мита на китайський імпорт до сполучених штатів, і відповідно за таких умов це є по суті торговельним ембарго з боку США, і Китай буде змушений шукати нових ринків для того, щоб не втратити свої експортні доходи. В цьому контексті чи може бути Білорусь привабливим е, кінцевим пунктом для продажу китайської продукції, навіть попри те, що Білорусь є економікою невеликою? Я не думаю, що Білорусь може бути привабливою. Кінцевий споживач білоруської, китайської продукції, по тій причині, що білоруська економіка і білоруський ринок є ну, вже дуже маленькими, пожаючи на ті апатити і ті потреби, які є в Пекіну. Білорусь може служити хіба що вікном Європи певними воротами в Європу, як місток, який з'єднує Китай, країни Євросоюзу, куди Пекін в контексті, зокрема, і впровадження американських мит. І в тому числі проти країн Євросоюзу може спрямувати свої зусилля для того, аби чим більше зав'язати європейські економіки на торгівлі із собою. Проте, знову ж таки, якщо такий сценарій буде реалізовуватися, то лише за умови того, що докупи складуться всі необхідні пазли і компоненти, які дозволять Китаю більш впевнено активізувати свою роботу у контексті взаємодії з Білорусі і розглядати її знову ж таки як серйозний. І важливий пункт, через який можна сусередньо досягати задоволення своїх зовнішньополітичних і зовнішньоекономічних інтересів. Але поки що придумовки вказував на те, що Китай є настільки зацікавлений, на цьому немає. Так, Китай чекає, Китай здійснює постійні візити. Білорусь завжди відвідують китайські делегації, в тому числі економічні. Вони проводять певний скринінг ситуації в Білорусі, вони активно вивчають її, але знову ж таки всі ці розмови, всі ці візити, всі ці е, аналізи, вони не приводять до більш активних дій з боку Китайської Народної Республіки. І Кагір вже казав, досі чекає і споглядає за тим, як розвиватиметься далі події. Mm -hmm. Далес, як ти вважаєш, якщо... Станеться так, що за посередництва сполучених штатів Росія і Україна домовляться про перемир'я і з Росії будуть зняті частково санкції. То чи будуть вони паралельно зняті і з Білорусі також? Я думаю, вони будуть зняті з Білорусі, тому що досить часто санкції проти Росії вводили, в тому числі і пакетом, включаючи туди Білорусь, тому зняття частини санкцій з Росії буде означати автоматичне зняття санкцій з Білорусі. Це з одного боку хороша новина для мінська, тому що він позбудеться тих зовнішньо економічних обмежень, які сковували його діяльність протягом останніх років, принаймні частково. Але з іншого боку, це також і велика загроза, тому що білоруська економіка є орієнтована великою мірою на російський ринок. Тепер уявімо собі, що російський ринок знову заходять західні компанії, які є більш конкретно спроможними, які можуть запропонувати кращу якість продукції. На цьому фоні білоруська економіка і її товари стають неконкурентно спроможні, і в такому випадку доведеться знову ж таки дуже швидко перелаштовуватися і шукати нові джерела збуту, які б могли забезпечити більш плавне проходження тих економічних викликів, перед якими постане Білорусь таким ринком могла би бути Україна в теорії, тому що Україна і раніше була величезним ринком для білоруської продукції, другим найбільшим після російського. Але чи буде Україна готова до відновлення активних торгувальних відносин з В такому випадку? Я не думаю, я в цьому дуже сумніваюся. І тоді перед режимом в мінську постане серйозна дилема, як діяти далі. Тому що з одного боку швидко наростити експорт в Україну неможливо. Європейські країни також не дуже зацікавлені у цьому. В Росії Білорусь стикатиметься зі все більшою і більшою конкуренцією. До Речі, вона стикається з нею і зараз, в тому числі і з боку білоруських, перепрошую китайських акторів, так і з боку, до прикладу, тих же самих турецьких виробників. Найбільш яскравий приклад це білоруські автобуси МАЗ, які втратили величезну частку російського ринку через низьку якість, тому що дуже часто вони потрапляли в скандали пов'язані з тим, що банально загорялися на ходу і від цього ледь не з пасажири, тому в таких умовах. Режиму війську доведеться знов таки демонструвати величезну квітливість і величезний креатив для того, аби використатися з тих проблем, які перед ним можуть потенційно постати. Ну так торгані зв'язки між Україною і Білорусію, так само як і з Росією, майже зведені до зведені до, до, до нуля, і для того, щоб їх відновити, очевидно, буде потрібна не просто можливість. Ввести цю торгівлю ще якісь суттєві політичні зміни в самій Білорусі, які спонукають держави до відновлення співпраці навіть до рівня 2021 року. На завершення хочу поговорити на тему можливої агресії Росії проти країн НАТО, зокрема проти Балтійських країн. Відомо, що Білорусь має спільний кордон із Литвою та Латвією. І Росія Путін зокрема ніколи не приховував свого наміру відновлювати зону впливу на країни, зокрема колишнього Варшавського договору, і також на країни Балтії, які виходили до складу Свєтського Союзу свого часу. Як ти вважаєш, яку роль відіграла Білорусь, якби Росія повела свої війська на країни Балтії? Чи була б вона так само, як і проти України тим транзитним хабом, через який проход, проходили б армії ту саму влитву, з якої Росія має кордон лише в Калінінградській Грандській області? А, так, я думаю, що такий сценарій при найгіршому розвитку подій можливий. Не думаю, що росіяни будуть намагатися використовувати Білорусь як бойову одиницю, радше. Білорусі, і у випадку російського вторгнення проти України залишатиметься, скажімо, такою точкою, звідки розпочнеться масовий рух техніки і особового складу, плюс Білорусь я думаю, також буде продовжувати свою роботу на потреби російської оборонки, якщо це дозволяє обставини, і білоруська територія не буде обстрілюватися збройними силами на західний країн. Стосовно ж основних напрямків удару, які може потенційно розглядати Росія, ну це очевидно вже часто згадуваний сувальський коридор, але мені здається, що альтернативним може бути також і шлях по вісі Вільнюс Каунас-Клейпеда, по тій причині, що, зважаючи на російську воєнну доктрину і тактику швидкого просування, ми, зокрема, бачили в Україні, коли росіяни дуже швидко просувалися год України, обходячи великі населені пункти. А Москва може вдатися до схожого кроку проти Литви, тому що якщо ми дивимося на сувальський коридор, то це така досить лісиста місцевість, де дороги проходять з північ на південь. Тому рухатися з сходу на захід буде не дуже комфортно водночас, якщо рухатися по основних дорожніх автошляха напрямку вільнюса, який знаходиться від на відстані 50 км від білоруського кордону. Взявши його в оточення, можна далі продовжувати рух по дорогах з подальшим виходом на Балтійські порти, що потенційно може дозволити відрізати країни Балтії від можливості отримати підсилення з боку країн НАТО морським шляхом. Ну в таких умовах Балтійським країнам буде набагато складніше захищатися проти. Російського uh, агресу. Cool, so. Справді такий сценарій сьогодні є цілком реальним, тому що складно уявити, що Путін збирав такі величезні армії, скільки грошей витрачав на війну для того, щоб просто потім це все розпустити після невдачі в Україні Тому навіть якщо в Україні не вдасться досягнути поставлених цілей. То ймовірно, що буде спробувана агресія на якісь інші напрямки, і очевидним першим напрямком після України є Балтійський регіон. Павло, дякую тобі дуже за змістовну розмову. Білорусь залишається для нас дуже, дуже активним. Білорусь є для нас надзвичайно важливою країною, і нам потрібно, щоб. В першу чергу там змінився політичний режим на той, який буде сприятливим для нас, і під впливом України Білорусь точно була б і з одного боку набагато більш заможною ніж зараз. під впливом Росії, і стала б для нас тим партнером, який би вивів нас обох у статус лідерів східноєвропейського регіону. Дякую тобі, Павле. Закликаю всіх стежити за. Публікаціями Павла на сайті української імпреси. Також повторюю, прочитайте його матеріал, закріплений в описі до цього подкасту. Дякую yeah. всім за вашу увагу і почуємося в наступних випусках. Акцентів тижня.